А тепер розберемо практично останню частину табли, яка в нас починається з акцентів, перед якими в нас йдуть проходки. Ось таким відходом. І, власне, починаються акценти. Ми бачимо діагональ, яка в нас ззаду і в яку ми йдемо з проходками. Ми повертаємося в цю діагональ ось цим стегном, робимо відтяжку з тряскою, відтяжку з тряскою. І тепер на стегно, яке бачить глядач, робимо великий-великий акцент. Пум! Така сама історія в нас повторюється в іншу задню діагональ. Відтяжка з тряскою пум! Тепер розвертаємося до глядача на вільну ногу. Виходить, що це буде та сама діагональ, але ми вже розвертаємося анфас. Парара. Тепер йдуть два акценти. Пам, пам. Тобто in-out. І в такому положенні ми робимо тарілочку горизонтально над підлогою. Парара, пам. Акцент грудною клітиною. Далі повторюється така сама музикальна композиція. І ми працюємо на вільне стегно. Парара, пам. Парара, пам. Піднімаємось. Тепер на вільну ногу забираємо назад. Парара з трясочкою. Акценти руками пам-пам. І останній акцент парара, відштовхуємося, робимо випад. І поворот. Парара-пам. На останній акцент пам у нас іде поворот. Далі новий музикальний кусочок у нас. На вільну ногу ми робимо відтяжку з тряскою. Там така ніжна музикальна композиція із зупиночкою. Парарам. Парарам. Далі буде парарам, парарам, парарам. На це ми робимо, залишаємося на ось цій нозі, це права нога. Ми робимо хвилі. Парарам, парарам, парарам. Можна робити повільні хвилі. Парарам, парарам, парарам. Я роб, при цьому я роблю тряску стегнами, а власне хвилю я роблю за рахунок того, що я грудною клітиною працюю і роблю хвилю. І воно в цілому виглядає як хвиля белі. Або можна, наприклад, зробити швидко хвилі, тільки, власне, зоною белі. Парарам, парарам, парарам. Це вже залежить від настрою. Якщо ми хочемо робити швидко хвилі нижньою частиною, тоді верхня частина в нас спокійна, і ми дуже активно робимо хвилі нижньою частиною з трясочкою. Тарарам, тарарам, тарарам.
А руки тут можна, здається, піднімати з проворотами кістями, щоб було гарно. Наприклад, парарам, парарам, парарам або парарам, парарам, парарам. Далі новий музикальний кусочок, який складається з тарілочок і акцентів. Підтягуємо вільну ногу, робимо, е, музика там буде така. Тарарам, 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 не можу відтворити. Одним словом, тарілочки, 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 акцент. Акцент верхньою частиною, прогин, і підкреслюємо це руками. Тарарара, тарара. Ось так. Там чотири таких кусочки з тарілочками, тарілочки акцент. Перший – це, власне, тарілочки, акцент з, про, з прогином і руками. Друга частина – це ми повертаємося, повертаємо себе руками різко і одночасно переносимо вагу на вільну ногу. Але перед цим ми ще робимо тарілочки. Тобто зробили тарілочки, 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 акцент. Потім знову тарілочки, тарілочки, тарілочки. Перенесли себе в іншу діагональ, вагу на іншу ногу, і це за рахунок рук. Тобто ми себе руками переносимо. І за рахунок цього створюємо акцент. Потім третя частина тарілочок. Тарілочка, тарілочка, тарілочка. Далі самий простий акцент. Вверх-вниз або вверх-вниз, вверх. І остання частина тарілочок. Тарілочки, тарілочки. І вже в нас буде акцент на вільне стегно з таким впевненим кроком і виразним акцентом з ударом. Пам! І вернули. Тарілочки закінчилися. Наступна частина в нас а, йде великий акцент на вільне стегно. Пам! Потім ми робимо пам, пам-пам. Тобто зробили акцент на вільне стегно. Тепер переносимо на наступний акцент вагу, переносимо а, спочатку на ось цю ногу, а потім робимо невеличку бочку. Пам! І вже на іншу вільну ногу робимо два акценти. Пам-пам! При цьому корпус ми трошечки вкладаємо назад, щоб відкрити стегна і зробити їх більш виразними. І все це виконується чітко і з максимальною силою, тому що там дуже сильні акценти. Далі у нас вільне стегно, і ми на нього працюємо, як завжди.
Йде в нас удар горизонтальний на ось це стегно. Пам! Пам-пам, скрутка. Тарарам. Там ще десь буде тряска верхньою частиною, там невеликий, невеликий такий акцентик. Там зрозуміло, що воно таке маленьке, це тряска грудною клітиною. У нас виходить пам! Скрутка, та-да-да. Тепер акценти белі. Спочатку кісточки забрали всередину і зробили out-in. Далі йде, йдуть такі самі акценти, але ми будемо зараз робити їх з кроками і з ударами. Ми робимо, на, звичайно, на вільну ногу працюємо. Пам! А тепер увага на цій нозі, на якій ми стоїмо, на якій вага, ми повертаємося. І тепер наше завдання зробити удар ось на це вільне стегно. І тут вже куди повернемося, туди повернемося. Пам! І вага переноситься на цю задню ногу. Далі в нас буде йти невеличка бочка. Ми вагу не переносимо, залишаємося на задній нозі. Невеличка бочка, і ми її робимо з тряскою. Да-да-да-да-да. Ось я зараз покажу все це в динаміці. Виходить пам, пам, та-да-да-да-дам. І далі в нас два акценти. Хвиля з акцентом пам, пам. Цією хвилею ми довертаємося анфас до глядача. І потім іде в нас а, останній акцент у цій групі. Та-да-да, відходимо на задню, на ось цю ногу, яка в нас була передньою, ми її забираємо назад, переносимо на неї вагу і робимо тряску. Та-да-да-да, пум! І закінчилася ця група музикальна. Далі в нас іде е, група з дуже сильними акцентами. Ми закінчили ось у такому положенні, тобто ось ця нога, на ній вага, на ній вага. Зараз ми її звільняємо, щоб ваги на ній не було, і робимо перший великий акцент. Пам! Та-да-да-да-да-да-да. Ось цей перший акцент робиться за рахунок верхньої частини. Нижня частина намагається утримуватися статично, вона буде трошечки повертатися, але ми слідкуємо за тим, щоб вона дуже сильно не працювала, щоб акцент він був видимий саме за рахунок верхньої частини. І при виконанні цього акценту, ось ми закінчили і зробили та-дам! Я е, Опорне коліно згинаю, створюю перепад рівня. І верхня частина при цьому пам, пам, працює ось таким чином. Намагаюся руки тримати по відношенню до верхньої частини непорушно. Тобто вони ніби ось як лялька, от їй виставили отак руки, і в неї оця верхня частина так і залишилася. Ми можемо ляльку отак от нагинати таким чином, можемо прокручувати її верхню частину таким чином, тому що в неї ось ці суглоби не рухаються, ну, якщо можна так пояснити, а рухаються тільки тут. Або можна уявити, що е, на плечах у нас коромисло, і воно не дає нам руками працювати в різні сторони. Тобто створюємо рух тільки бажано ось цій частині. Ось я відійшла назад, виставила коромисло і зробила оп, оп, та-дам! Ось цією рукою, та-да-да-да-да, ось цією рукою я йду в нижню діагональ і потім вертаю. Та-дам! Можна е, слідкувати за відчуттями ось в цій руці, вона керує цим рухом, вона його направляє у нижню діагональ і потім, потім вертає. Корпус при цьому робить ось так, такий рух парам-парам, парам-парам. Тобто весь корпус разом з руками ми спочатку повертаємо в нижню діагональ, а потім через іншу нижню діагональ вертаємо. І акцент на першому руху. Хоп! Та-да-да-да-да, дотрусили. Далі такий самий акцент. Ми робимо його на вільню, на вільню ногу. Це буде крок з ударом, і руками ми будемо підкреслювати. Пам! Та-да-да-да-да-да-да, дотрусили. Руки при цьому акуратно і плавно піднімаються вверх. Пам! Та-да-да-да-да-да-да. Тепер руки вже майже піднялися, і в нас настає ще один акцент. Ми його робимо також за рахунок верхньої частини. Робимо замах і розвертаємо верхню частину в задню діагональ. Стегна намагаємося утримувати у стабільному положенні, щоб вони дуже не розверталися. Робимо цей акцент за рахунок дотрусили, і потім там акцент пум. Я акцент піднімаємо стегно і різко його опускаємо.
Зараз я покажу всі ці акценти без пояснень, просто і без музики. Ось ми закінчили і зробили там, та-да-да-да-да, там, та-да-да-да-да, там, та-да-да-да-да, пум. Далі бісер, розвертаємося. Це вже зовсім нова частина, там, де в нас будуть мілкі рухи. Ми розвернулися з бісером і в нас там настають акценти. Я ось, ось так вони виглядають. Піднімаю, опускаю грудну клітину, потім роблю нижньою частиною out-in. Зараз я в профіль покажу. Та-дам, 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 та-дам. Такий ніби як чемодан. Вверх-вниз, вниз, вверх. І там по кількості акцентів, я їх точно не рахувала, там, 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 там. Можливо, доведеться зробити вверх, потім вниз, потім ще вверх. Це досить виразні акценти, і ми їх робимо максимально амплітудно. Та-да-да-да-да-да-да, поробили. Потім скруточка на ось це стегно, звичайна скрутка, ти-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. І акцент на вільне стегно. Всі коліна згинаємо і робимо вверх, вниз. Я теж не рахувала, ну скільки потрібно. Вверх, вниз, можливо, там ще вверх. Зробили. І якщо я не помиляюся, на вільну ногу в нас, наступ... в нас там далі йдуть дуже великі акценти, максимально великі. Робимо о, так, щось я трошечки, зараз я подивлюся відео, що там, що там відбувалося. Так. Угу, угу. Значить, там спочатку в нас, після того, як ми зробили та-да-да-да-да-да-да акценти. Ось акценти ми робимо відповідно до музики. Якщо в нас музика дуже сильна, ми акценти робимо теж дуже сильно і дуже чітко. Якщо музика така легенька, там-там-там-там-там, ми акценти робимо таким самим чином. Там-там-там-там-там-там-там. Але при цьому вони теж мають бути виразними і читатися. Після ось цих акцентів на вільне стегно, ось такій відкритій позиції, ми робимо на вільне стегно відтяжку з трясочкою, ту-ту-ту-ту-ту. І ось потім настають два великих акценти. Удар, удар. Це горизонтальні удари на обидві ноги, і вертаємося ми на це саме стегно. Потім збираємо всі ноги і зараз будемо працювати у вузькій позиції. Ми будемо робити, так, дивлюся підказку.
Угу. Ми будемо робити ось таку історію. Це тарілочка, але не така, як ми звикли робити. Вертикальна тарілочка, я її називаю. Тарілочка, яку я називаю горизонтальна, тобто тарілочка над рівнем підлоги. Над рівнем підлоги, коли ось ця частина пояса в нас паралельно підлозі. Тому що у вертикальній тарілочці у нас рівень пояса змінюється вверх, вниз, сторони і в усіх три де напрямках. А у горизонтальній тарілочці ми рухаємося за чотирма точками над підлогою. В сторону, вперед, в сторону, назад. І тепер це поєднаємо ці точки між собою. Ось нам треба буде зробити ось такі дві тарілочки. Але все це я ускладнила тим, що на ці тарілочки ми накладаємо тряску. Можна робити звичайну трясочку, коли в нас рівень кісточок відносно підлоги не змінюється. Або можна робити тряску по качалці, коли в нас кісточки ходять вверх і вниз. Ну, я роблю тряску по качалці. Да-да-да-да-да. Ось такі дві тарілочки ми накрутили. Раз, два. І далі, десь вже на рівні закінчення цих двох тарілочок, в нас настають акценти. Ми не припиняємо тряску нижньою частиною, тарілочку ми більше не робимо, а робимо тряску, яка зайде. Можна робити трясочку, коли лінія пояса паралельно підлоги, можна робити тряску по качалці. Робимо тряску по качалці і працюємо верхньою частиною. Там буде п'ять акцентів верхньою частиною. Раз, два, підняли, опустили і п'ять. Після п'ятого акценту верхньою частиною переходимо вниз. Верхню частину робимо статичною, нижньою частиною робимо чотири акценти. Чотири акценти ось таким чином. Вниз, вперед, вниз, всередину. І ще одне коло таке саме. Вниз, вперед, вниз, всередину. Ці чотири точки в нас розташовані по лінії, якою ми малюємо вертикальну тарілочку. Але ми робимо ці чотири точки акцентовано і чітко. Вниз, Я, ну, я починаю з оцього стегна, але можна починати з такого, яким буде зручніше працювати. Вниз, за рахунок того, що я коліно згинаю ось цієї ноги, і вага трошечки переходить на цю ногу. Тут складно може буде побачити, де в мене вага, тому що я працюю у вузькій позиції і не видно, де в мене вага. Але при виконанні ось цих акцентів я відчуваю, як моя вага переноситься спочатку на ось цю ногу, тепер вага переноситься на дві ноги рівно, але при цьому я відчуваю, що я змістилася трошечки вперед до пальців. Потім знову вага переноситься на потрібну ногу, кісточка йде вниз, і далі вага переноситься рівно на дві ноги, а кісточки я заштовхую усередину, при цьому вага переноситься трошки на п'ятки. Виходить, це в мене ліва нога, ліва нога, дві ноги пальці, права нога, дві ноги п'ятки. Ось таких два кола ми накрутили. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І потім качалочками доробляємо цю музикальну композицію. Під час виконання качалочок можна трошечки вниз і трошечки вверх піднятися. Та-да-да-да-да-да-да. Далі музика трошечки змінюється. Нам треба буде зробити маятник на ось це стегно. Для цього ми відкриваємо ноги, щоб нам було куди робити маятник. І починаємо робити маятник з ось цієї ноги. Я відкрила ноги. Вага ще в мене на цій нозі. Я починаю з цієї ноги, спочатку згинаю коліно, починаю виконувати маятник і потім переходжу на відкриту ногу. Це все виконується з трясочкою, тому що там по музиці можна ту трясочку скрізь накласти. Та-да-да-да-да-да-да, підняли стегно і далі різкий виразний акцент, пум, вниз. Далі щось там дуже-дуже міленьке, тому ми можемо зробити або, наприклад, невеличкі рухи руками, або е, можна попрацювати м'язами, власне, живота, коли ми їх втягуємо і потім різко випускаємо і різко забираємо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ось таку зробити історію. Далі в нас іде більш чітка музика. І ми з цієї позиції, ось я зробила маятник, пум, та-та-та-та-та. Тепер з цієї позиції, ось моє стегно дивиться у передню діагональ з цієї сторони. Тепер я буду розвертати себе в діагональ задню в тій самій стороні. Буду це робити з маятниками зверху, зверху вниз.
Вони там такі не дуже великі. Ось я зробила пам-пам-пам і поїхала там, там, там. Розвернулася. Тепер акценти. Я працюю грудною клітиною вверх-вниз і out-in. Така сама комбінація для того, щоб розвернутися в іншу задню діагональ. Тарарарарам, парарарарам. І далі я розвертаюся анфас із кроком, із заворотом стегна пум, і буду йти вперед. Тут треба дуже уважно вислухати музику, тому що там йде в нас акцент на крок, при цьому кісточка в нас, ми її направляємо вперед і трошечки всередину, і намагаємося кісточку поставити за пальці. Пам! Ти-ди-ди-ди, доробляємо трясочкою. При цьому ось я зробила крок з заворотом стегна, кісточку я направила вперед, але моя вага ще не, повністю не перейшла на цю ногу. Ось я зробила пум! Вага десь посередині, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тепер я буду робити такий самий крок на ось це стегно і вагу вже повністю переносити на цю, спочатку на цю ногу. Пум! Та-да-да-да-да-да-да. Доробили. А, так, і здається, там далі вже нічого у нас поки що немає. Добре. А, ось цим кроком з заворотом стегна треба звернути увагу, що ми кісточку намагаємося виштовхнути якомога далі вперед, і виштовхування кісточки в нас відбувається за рахунок протилежного коліна. Ось в мене після розвороту з маятниками пам-пам-пам-пам, я ось такій позиції. Тепер за рахунок протилежного коліна, ось цього заднього, я виштовхую свою кісточку вперед, тобто я не працюю тільки м'язами ось цієї сторони, тому що це буде складніше, а виштовхую коліном опорним, на якому я стою, його розкриваючи назад. Пам! Та-да-да-да-да! Пам! Та-да-да-да-да. І там залишається ще дуже невеликий кусочок. Я думаю, що ми його скоро завершимо.